Переваги та ризики інвестицій в землю, з якими компаніями точно не варто співпрацювати, та останні новини із ринку агросектору. Все це дивіться в цьому відео. Ви на каналі Землевласника, і як ви вже зрозуміли, нещодавно я придбала в свій портфель ще одну земельну ділянку, яка буде приносити мені пасивний дохід. В цьому відео моя тактика, моя аналітика, мій хід думок, яким ви можете завжди скористатись. Це не інвестиційна порада. Я показую свій особистий кейс і даю свою думку про компанії, які я вивчала на ринку. Підписуйся на канал, будемо з тобою багатіти разом із розумом. Чому я обрала землю як інвестицію і чим взагалі приваблива українська земля для інвестора? З 1 липня 2021 року в Україні запрацював ринок землі. Це означає, що фізичні особи тепер мають змогу купляти, продавати, розпоряджатись землею сільськогосподарського призначення. Сама по собі земля – це дуже і дуже цінний актив. По-перше, на землі вирощується їжа, а їжа людям необхідна для існування. І така родюча земля, як в Україні, да, вона завжди буде користуватись великим попитом. Друге, на що я спиралась в цій інвестиції, це те, що земля – це обмежений актив. У порівнянні навіть із квартирами, квартири завжди можна добудувати. Ми з вами до 24 лютого вже бачили, що забудовники починають будувати не тільки в центрі, розбудовуються окраїни, розбудовуються вже маленькі міста, не тільки обласні центри. Земля в дуже обмеженій кількості. Її не можна клонувати, подвоїти, добудувати, її не можна зробити якось ще примножити. Вона ось як є певною обмеженою кількістю, так і залишається. Дохід від земельної ділянки, яку я придбала, абсолютно пасивний, тому що ділянку вже обробляє агрохолдинг. Мене навіть не було на угоді, все це відбувалось через компанію-посередника, які просто потім вислали мені документи. Холдинг вже обробляє мій пай, я отримую орендну плату, але як інвестор я тут заробляю на двох речах. Перше, це те, про що я сказала, це орендна плата від ділянки. Друге, це збільшення вартості моєї земельної ділянки в майбутньому, і хочу дуже поговорити про це в цьому відео. Сама ж орендна плата за землю не дуже і велика. Остання земельна ділянка, яку я купляла, приносить 6% річних в гривні. Це дуже-дуже маленька дохідність, я називаю це більше приємним бонусом на мій картковий рахунок щороку.
Я тут більше розраховую заробити за рахунок вартості земельної ділянки, тому що є дуже багато передумов, які будуть сприяти тому, що в Україні буде рости ціна на землю. У 2023 році, тобто станом на цей рік, кожен українець може мати у власності до 100 гектарів землі. З 2024 року планують збільшити ліміти до 10 тисяч гектарів на одну особу. Однак сьогодні, 2 серпня, на день запису відео, аграрії, компанії вийшли до Верховної Ради з пропозицією відтермінувати збільшення цих лімітів. Що насправді відбувається? Великі компанії, які можуть зараз залучити інвестиції в свій бізнес, вони мають змогу придбати ці земельні ділянки, які можна буде придбати з 2024 року. Але компанії, які зараз працюють в мінус і не можуть собі дозволити придбати, проінвестувати в нерухомість додатково, вони вважають, що це буде зараз просто нечесна конкуренція. Що їм відповість Верховна Рада, як далі будуть відбуватись події, насправді зараз ніхто не знає, ми всі в очікуванні, але це дуже суттєво може вплинути на ріст вартості земельних ділянок. Які є перспективи для росту землі? Ну, по-перше, з 2024 року ринок землі буде відкритий для юридичних осіб. Те, що я сказала вище, тепер компанії, холдинги, фірми, всі юридичні особи зможуть купляти земельні ділянки в своє користування. До 24-го це закрито і купляти землю може тільки фізична особа. Друге, як показує досвід наших сусідніх країн, то після відкриття ринку землі вартість землі збільшувалась майже в десятки разів. У нас в Україні з моменту відкриття ринку землі вартість землі вже збільшилась більше ніж в 4 рази. На мою думку, 2023 рік – це один із найпривабливіших років для інвестицій в землю. Тому що таких цін на землю, як зараз, ми з вами вже можемо навіть і не побачити. З відкриттям ринку землі, коли ринок тільки-тільки було відкрито, ціни за гектар стартували від $700. Зараз знайти земельну ділянку, де один гектар буде коштувати хоча б 2000 доларів, дуже і дуже складно. Мабуть, це буде якась ділянка або близько до кордону з Росією, або близько до ведення бойових дій, тобто не дуже ліквідний варіант. За прогнозами деяких українських аналітиків, земля в Україні після 2024 року ще декілька років поспіль буде збільшуватись на 50%. Але Міністерство економіки України коментує збільшення вартості землі, дає свої прогнози десь на 10-20% в рік протягом декількох років після 24-го.
На мою думку, зростання буде, але не таке велике, як прогнозують аналітики по 50%. Я поки не дуже сильно бачу передумов для цього. Також агросектор – це один із найбільших секторів економіки, нашої економіки, один із найважливіших секторів, який буде приймати участь у відновленні нашої економіки після нашої перемоги. Як вам придбати земельну ділянку і з ким краще не співпрацювати? У нас є два варіанти, як ми можемо придбати землю. Перший варіант – це через рекламні площадки типу OLX, типу Безплатки. Але спойлер, одразу вам скажу, це не працює. Тому що знайти на OLX хорошу земельну ділянку, яку обробляє агрохолдинг, а не якийсь там місцевий фермер, це дуже і дуже складно. Другий варіант – це співпрацювати з посередниками. В цьому відео я навожу приклади двох посередників. Я аналізувала багато компаній, на жаль, всі в цьому відео просто не помістяться, це було б дуже і дуже велике відео. Хочу вам просто показати, з ким я не рекомендую співпрацювати і чому, а з ким у нас склалась угода. Одним із перших найбільших відомих посередників, які тільки вийшли на ринок, це була компанія «Твоє коло». І трошки вивчивши, як вона працює, які вона пропонує умови, я прийняла для себе рішення, що мені ця компанія не підходить, і хочу поділитись з вами, чому я не рекомендую і вам співпрацювати з ними. Ця компанія пропонує вам купляти через неї земельні ділянки, але з умовою, що ви продасте їй землю назад при настанні її ринкової вартості. Я, наприклад, взагалі не планую продавати свої земельні ділянки, я планую їх тримати до кінця життя, там як вийде, але в планах продавати у мене немає, тому для мене цей варіант взагалі невигідний. Якщо ж я відмовляюсь співпрацювати з ними на цих умовах, тоді я плачу їм дуже великі комісійні по угоді, тоді я плачу їм додатково 24% від свого прибутку за орендну плату і плачу їм додатково 12% за різницю вартості між ціною земельної ділянки і її ринковою вартістю. Для мене ці комісії, ці витрати – це трошки too much, я вважаю це необґрунтованим і не раджу вам співпрацювати з цією компанією, якщо ви хочете отримувати найбільшу максимальну дохідність від своєї землі. Плюс до того, вони пропонують мінімальну суму для інвестицій – це 4 тисячі доларів. Якщо ви збираєтесь інвестувати в земельний ринок 4 тисячі доларів або більше, я б радила вам розділити цю суму між декількома ділянками, які будуть обробляти різні агрохолдинги, таким самим чином диверсифікувати свої інвестиції.
Дивіться, справа в тому, що коли ви купляєте землю через посередника, вам не вигідно після угоди якось залежати від цього посередника, віддавати йому землю в управління, щоб вони керували вашою землею, тому що там і так все відбувається на пасиві. Ви придбали землю, за вас компанія-посередник уклала договір з агрохолдингом, вислала вам всі документи і, наприклад, договір оренди на 15 років, 15 років ви отримаєте свою орендну плату. Тут нема чим керувати, тільки комунікацією із агрохолдингом. Я впевнена, що ви можете і самі це зробити. Тому ці такі подальші залежності від якихось фірм-посередників, вони роблять інвестицію менш вигідною і менш привабливою. З ким я все ж таки обрала співпрацювати, через якого посередника я укладала свою останню угоду. Це був посередник Купи Пай. Вони на ринку вже давно, на мою думку, вони зараз є лідерами взагалі цього ринку, тому що у них одні з найнижчих комісійних. У них дуже крута техпідтримка і дуже класно, що я не була на угоді, вони все зробили за мене, у мене не було додаткових витрат на дорогу. Комісія за укладання угоди в компанії Купипай на момент зйомки цього відео, це 2 серпня 2023 року, складає 7% від вартості земельної ділянки. Додатково плюс 12 900 за кожну ділянку за нотаріальне оформлення. Раніше ця вартість була не фіксована, зараз вони її зафіксували, і це стало більш вигідним навіть, ніж коли ціна коливалась між 8 тисячами і 16 тисячами. Як відбувається угода, як взагалі придбати земельну ділянку через Купипай? Давайте розбиратись. Тут все дуже і дуже просто. Ви заходите на їх офіційний сайт і реєструєтесь на сайті. Вводите свою пошту, свої дані, реєстрація дуже проста. На пошту вам прийде лист, ви просто підтвердите свій аккаунт і зайдете в нього. Далі у вас буде дуже такий простий і зручний інтерфейс. Ви бачите тут карту України. Справа ви бачите фільтри, ви можете відфільтрувати, обрати певні критерії, за якими ви будете підбирати собі земельну ділянку. Натискати на ось ці сині кнопочки, натискати на ділянки, клацати, дивитись повну інформацію по ділянкам. Якщо якась буде вам до вподоби, ви зрозумієте, що ви хочете її придбати, вона вам підходить, тоді вам треба зв'язатись з менеджером і оформити угоду. Як взагалі відбувається ця угода? Коли ви обрали собі ділянку, ви зв'язуєтесь з менеджером і він просить вас оформити у нотаріуса доручення на юристів Копіпай, щоб вони змогли від вашого імені купляти земельну ділянку, оформлювати її на вас і співпрацювати, комунікувати із агрохолдингом далі.
Ви оформили доручення і додатково, якщо ви в шлюбі, вам треба буде оформити згоду від подружжя на придбання майна. Тому ось ці всі додаткові витрати враховуйте, тому що в комісії вони не вказані. Вся процедура оформлення земельної ділянки зайняла у мене близько 2 тижнів. Я вважаю, що це взагалі небагато. Але якщо ви вже вирішили купляти земельну ділянку, тоді краще оформити ці доручення одразу, тому що якщо вам сподобалась земельна ділянка, ви вирішили її придбати, поки ви будете укладати доручення і згоди, ви не можете поставити бронь на цю земельну ділянку. Вам треба буде чекати, поки будуть готові всі документи. Це не рекламна інтеграція з компанією Купипай. На сьогодні я, як задоволений клієнт, можу просто рекомендувати вам цього посередника. А тепер давайте поговоримо про ризики, які є в цій інвестиції. І перший такий очевидний ризик – це військові дії, це можливість забруднення земельних ділянок, це можливість замінування земельних ділянок. Ось про це обов'язково ви маєте уточнювати перед купівлею. Взагалі в компанії Купипай вони надають вам такий скринінг по земельній ділянці, де ви бачите ґрунти, родючість ґрунту і повністю весь стан земельної ділянки. На мою думку, це прям вау, це дуже зручно. Другий ризик: купляючи земельну ділянку, наприклад, в Сумській області, ви ризикуєте тим, що ви можете потім не дуже швидко її продати, тому що мало хто, навіть після перемоги, мало який бізнес захоче так близько інвестувати до кордону із Росією. Ще один ризик, він пов'язаний із можливістю не такого швидкого зростання земельних ділянок, як прогнозують українські аналітики. Тому що, на мою думку, прогнози в 50% вони дуже і дуже позитивні. А Міністерство економіки, наприклад, прогнозує збільшення вартості десь на 15-20%. Ось це вже більш реально. Але завжди існує таке поняття, як чорний либідь, і ми з вами не можемо казати, що буде далі, тому що ось станом на сьогодні, як я записую це відео, вийшла нова новина, що аграрії просять відтермінувати збільшення лімітів, про що я вже казала. Тому закликаю вас зберігати можливість критично мислити, тверезо мислити, здатність аналізувати, а не просто копіювати чиїсь чужі інвестиції з інтернету, тому що це не працює. Самостійно вивчайте, приймайте для себе рішення, зважуйте ці рішення, а потім тільки інвестуйте. Також я не можу зараз не прокоментувати ризики, які пов'язані із зерновою угодою. Сьогодні, 2 серпня, Росія обстріляла Ізмаїл, і тим самим вона спровокувала ріст цін на продовольство в світі.
Те, що я зараз бачу, на мою думку, да, те, що зараз відбувається, Росія просто блокує можливість українського експорту і хоче тим самим ще більше нанести удар нашій економіці, тому що агросфера – це одна із найсильніших сфер взагалі у нас в економіці. Звичайно, це не залишиться без сліда для земельного ринку, тому що якщо ця блокада буде продовжуватись, невідомо, як себе поведуть ціни на землю, невідомо, чи буде взагалі тоді відкрито ринок в 2024 році. Думаю, все ж таки відкриють, але наперед щось загадувати я, на жаль, не можу. При укладанні угоди я для себе зважила всі плюси, всі мінуси, всі переваги і прийняла рішення все ж таки купляти цю земельну ділянку. В моєму інвестиційному портфелі земля займає за розміром третє місце. І за моїм ризик-профілем це окей. Тому якщо ви знаєте про себе свій ризик-профіль, якщо ви знаєте, як ви відноситесь до ризиків, як ви ведете себе на спадах, на підйомах ринку, вам, звичайно ж, інвестувати простіше. Ну і поговоримо з вами про податки. Орендна плата, яка приходить вам за земельну ділянку, ось податок на орендну плату сплачує за вас агрохолдинг. Ви отримуєте на картку вже чисті гроші і платити податок вам з цього буде не треба. Але я хочу звернути вашу увагу на таку непопулярну серед українських експертів тему – це податок на володіння землею. Його взагалі не відмінили, його просто відтермінували на період дії військового стану і ще рік або кілька років після. Розрахувати зараз розмір цього податку просто неможливо, тому що він буде розраховуватись, виходячи із нормативно-грошової оцінки. Яка буде нормативно-грошова оцінка, я думаю, що будуть перераховувати її із нашою перемогою, але поки це невідомо. Тому розраховуйте, що в майбутньому у вас будуть додаткові витрати, ви будете сплачувати податок на те, що ви володієте земельною ділянкою. Як я сказала, розмір податку поки ще розрахувати неможливо, тому що не знаємо ціну в майбутньому. Тема землі, вона взагалі не закінчується на цьому відео, тому пишіть в коментарях, на які теми ще було б вам цікаво дивитись відео, щоб я творила для вас ще більше цікавого контенту. Не забувайте залишити свій лайк, коментар і підписатись на канал. Для мене це дуже і дуже важливо. І до зустрічі в нових відео!